Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Сьогодні Петрик запрошує нас у подорож. Хто хоче з нами? Отож вперед! Погляньте, дітки, що ми бачимо по дорозі. Так, це гаражі. А скільки їх? Правильно, багато. А це що? Так, це машини. А скільки їх? Так, правильно, багато. Кожна машина їде у свій гараж. А чи вистачить всім машинам гаражів, зараз перевіримо. Потрібно біля кожного гаража поставити машину. Ось так. Ще одну машинку. Ще одну. І останню. Дітки, що ви помітили? Так, не всім машинам вистачило гаражів. Одна машина залишилась без гаража. То чого ж більше, машин чи гаражів? Так, машин більше. А наскільки більше? Правильно, дітки, на одну. А чого менше, машин чи гаражів? Так, гаражів. А наскільки менше? Так, правильно, на один. А що ж треба зробити, щоб їх стало порівну? Правильно, треба поставити ще один гараж. А зараз чого більше, машин чи гаражів? Молодці, їх порівну. Тобто однаково, скільки машин, стільки і гаражів. Ой, подивіться, на нашій дорозі будинок. А де стоїть машина? Правильно, дітки, машина стоїть попереду будинку. А тепер де стоїть машина? Молодці, машина стоїть позаду будинку. А зараз де стоїть машина? Так, правильно, машина стоїть праворуч будинку. А тепер де стоїть машина? Так, діти, ліворуч від будинку. Дітки, Петрик вам дякує за чудову подорож. А зараз ми спробуємо разом з вами зробити дещо цікаве.
Дітки, я пропоную вам Побудувати сьогодні з кольорових паличок дороги для наших машин. Широку дорогу для вантажівки і вузеньку дорогу для легкового автомобіля. Для цього ми візьмемо палички. У нас вони змішані на тарілочці. Пропоную вам розкласти палички за кольорами. Ми беремо блакитні на одну купку, жовті на іншу. І так розкладаємо по черзі. Спочатку побудуємо доріжку для вантажівки. Беремо правою рукою жовту паличку і будуємо зверху донизу. Поклали першу паличку, за нею викладаємо всі решту. Ось так. Тепер беремо паличку блакитного кольору, праву ручку і кладемо зверху. Починаємо будувати зверху донизу. Одна біля одної. Подивіться на наші доріжки. В нас вийшла доріжка жовтого та блакитного кольору. Жовта доріжка широка, а блакитна вузенька. Дітки, давайте пригадаємо, що ж ми сьогодні робили. Так, правильно, ми будували доріжки для автомобілів. Широку доріжку для вантажівки і вузеньку доріжку для легкової машини. А я вам пропоную сфотографувати свої доріжки і прислати їх мені. Я з задоволенням подивлюсь, які ж вони вийшли у вас.
До побачення, малята! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.